Так, народ, всім привіт. Питали вчора, як стоїть тут та підкачка, бо я вже сьогодні забув, потім зайшов на канал, прочитав, що хтось просив мене колега зняти. Бачите, яка груша стоїть. Раз, а солярка закачана, не мона. А, все, не йде. Значить, раніше її тут не було. Тут стоїть штатна підкачка. Де вона там стоїть? А, вон де той рычажок. Ну, хлопці, те штатне, воно таке, я вам скажу. Щоб нею підкачати, як десь солярка щось сталося, чи фільтри поміняти, це просто ужас. От поміняти ось ці фільтри, тут же ж ці касети, бачите, оце знімається, а це знизу ставиться. І от візьміть, як потім закачати з літру дизеля, або через фільтр заливати, ну можна сюди залити. В цей фільтр залєш, а в цей як? А взяти часом, ну, в ковпачок набрати дизеля, часом я так робив. Ну теж по цілому двигуні порозливаєш того дизеля, такий тут срач зробиш, ну неможливо акуратно поміняти. А та підкачка, як я вам кажу, ну закачати неї це ужас. Це і на класах те саме, колись в мене, колись в знайомого був клас компакт 30, то я там теж вічно завжди бавився цією підкачкою. І тут так само. Ми вирішили поставити ось така підкачка. Вона продається в звичайному магазині. Пару гривень коштує автомобільному і все. Вона вроді би має цього клапанця, що назад не пускає. Бачите, тут стрілочка намальована, куди йти. Тут фільтр грубої очистки стоїть від МТЗ. Раніше стояв тут такий стекляний, але він там щось пропускав, поставили МТЗ. Далі поставили ще таку штуку, вчора я поміняв, це стара. Вона не сильно щось допомагає, хлопці, але просто якби раді інтересу вона коштує там гривень 50. Але видно, настільки дизель чистий. Бачите, от там вона якась чуть-чуть грязь. Ну, але це таке не обов'язково, воно там мало що допомагає. Грубої очистки цей, підкачка. І зразу йде до підкачки тієї, що на двигуні стоїть, і з підкачки вже йде на фільтра тонкої очистки. Минулого року, до речі, хлопці, такі є, там є теж така сіточка. Вона була забита, ми ще в житті її не чистили. І комбайн нам душився, думали, що таке? А там в цій підкачці є така сіточка. Якщо хтось не дивився до неї ще ніколи, то може бути часом причина, що в ній глохне. Так що отак, хлопці, що тут більше нема що розказувати. Штука дуже класна. Раніше без неї, як я кажу, фільтра закачати, дизеля чи щось сталося в полі десь. Ну, нереально та й штатний. Качаєш аж на пальцях тут во піхурі повилазять, шкіра злазить, а закачати не можна. А це таке, два-три качка раз і поїхав далі. Навіть вчора після зими. Качнув два рази, комбайн зразу з півоберта, чик і взяв. Так що отак. Штука класна. У нас на машині навіть стоїть, теж таку поставили.
Все. Так, назад нікуди не втікає. Вчора, наприклад, поміняв там спочатку ті фільтра, собі тут закачу, ну там відкрутив, зрозуміло, поміняв. Далі, пізніше вже тут зняв фільтр, поміняв. І так само воно тут, хоча він тут був сухий новий. Так само дизель затягнуло все сюди. Нічого там не треба було заливати. Все само закачує, все само тягне. Так що отак, хлопці.